Всім привіт, з вами я, Misha 5410, і сьогодні ми продовжуємо рубрику "Будую багатоповерховий дім". Знову ця рубрика. Також я запасся трошки деревцем і добув трішечки заліза. Ну що ж, приємного перегляду. Коротше, зараз покажу. Вот така вот штучка. Да. Це типа качелька. Так. Зараз чекайте. А, блін, точно. Коротше, ми будемо добувати. Ой, ми будемо будувати. Будувати. Хотів сказати добувати, але сказав. Коротше, ви зрозуміли мене, будувати четвертий поверх. Так, це п'ята серія, ми будуємо четвертий поверх. Так, давайте. Давай. О, кайф. Давайте почнемо вже будування. Будування четвертого. Чекайте. Це в нас. Ага, це в нас другий, йомайо, то я вже думав, що в мене вже є четвертий. Ні, ні, четвертого нема. Ага. Давайте тоді четвертий будуємо. Так, якщо в нас тут був другий. Ні, це вже перший. Я же ніфіга не вдупляюсь. Ага, це другий. Ой, так куди ж ти? Це другий. Та давай. Це другий, а то перший. Ага, значить, його треба. Чекайте, друзі, давайте ми спустимося в самий низ. Давайте ми спустимося в самий низ. Уі. Уі. Коротше, зараз четвертий ми будемо будувати вон там. От. Там, де цей кружок. Let's go, підемо будувати зараз там четвертий поверх. Нам потрібно дім семи поверхів. Тому, а я вже чотири. Ну як чотири? Три зробив, ще треба чотири. Якщо я ще в цьому відео зроблю, надіюсь, четвертий, то далі потрібно буде ще три. Так, чекай, це в нас. Звідси це в нас. Ага, значить, сюди треба. Окей, let's go. Давайте згуляємо. Ой, давайте побудуємо. Давайте такого прям аж велику хочу побудувати. Go. Будуємо велику цю. Будуємо велику ці. Підлогу. Підлогу будемо велику. Підлога це важливо. Давайте прям. Ого, як вийде прикольно. А там, он, до речі, в мене це озеро, але я його закопав. Ну, ладно. Ну там буде травичка, може, я там щось та й побудую. Все, думаю, можна вже закладати по-новому. Let's go.
Так. Ламаємо земельку. Одна впала. Ну, з цього поверха прям як впасти, можна нормально задамажитися. Це вже не другий, не перший. І не третій. Це вже четвертий буде. Ага! У мене ще є багато землі, так що можна не хвилюватись. Я вже думав, що в мене залишився тільки стак, але ні. Це не так. У нас ще є багато землі. Ну, да ладно. Продовжуємо будувати нашу улюблену земельку. Строїти нашу улюблену земельку. Найулюблену, я би сказав. Коротше, ой, я чуть не впав. Як ви знаєте, падіння тут це прям шанс вижити малий. Ні, ну вижити можна, в мене ж золота броня. Плюс зачарована, чи яка вона там? Давайте глянемо. У нас нагрудник захист від снарядів 4. Ой, 6. О, то крута бронька, слухайте. Ну це захист від снарядів, але не від падіння. Так що. Але все одно, думаю, то, що воно може захист. А! Чорт, накаркав. О, якраз землю підібрав. А от. Отако от четвертий, там он п'ятий, і там он шостий. Ой-ой-ой! Йо-моє, що ж я так планую? Не понял. Ага, блін, думаю, що це за штука? Я ж їм сам построїв. Так, ладно, давайте. Бемц. А що у нас можна з двох заліза скрафтити? Залізний топор ні. Кайло ні. Меч! Але нащо нам залізний меч? Ми що, битися будемо з мобами? Тим більше їх тут нема. Ладно, давайте ми присяд включимо. На присяді будемо робити це все. Це все діло будемо робити на присяді. Ламаємо лишню земельку, яка нам мішає. І продовжуємо наше масштабне будівництво. О, вже закінчилось. Ну нічого, в нас ще є два стака землі. Так, ладно. Та куди ж ти ставишся? Ось сюди. Та куди ж ти? Короче, ладно. <laughs> Я добрий. Так, ладно, все. Платформу ми побудували. Можна будувати це. Можна будувати підлогу. А ще я хочу по сходинці поставити. По одній сходинці поставити, щоб не застрибувати постійно. Ой, можна же ж отак от. Я забув, то що це і так підлога, так що. Ну, у нас, думаю, для підлоги може піти багато дерева, з дерева також. Да, це може бути.
Ладно. Ну, у нас вже ж не так сильно багато ресурсів, але вони нам не потрібні, крім сокири. Камінь нам більше не потрібен, бо камінь мені потрібно було для першого поверха. От там тоді каміння потрібно було багато. А зараз каміння особо багато не потрібно, так що думаю, що витрати підуть тільки на дерево і на сокиру. Ой, вже ж нема. Блін, лишився один стак. Та блін, так. Так, сокиру візьмемо в руки, щоб, якщо що, ламати. Все. Будуємо. Добудовуємо все, що залишилося. Так, ладно, і в нас ще. Ну, в нас не особо багато є, але думаю, то, що не сильно хватить, не сильно багато. Коротше, я поняв, то, що треба добувати один стак цих колодів. Один стак колод. Так, де там можна построїти ці двері? Давайте отут от десь двері поставимо. Кайф. Сюди, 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 сюди і бемц. Все. Ой, впав. Ну, я урона не получив, так що. Так, це сюди. Панорама. Скільки в нас є? 20 панорамних вікон. Ну, думаю, то, що цього достатньо буде. Так, давайте ще по одному звідси і звідси. Все. Два, кайф. Так, і от тут. Раз. Два. Йдемо на видобування дерева. Уї. Біжимо, я би сказав. Ух ти, ё-моё! Як я перелякався, в мене чуть не цей. Ну тут прям прикольно виглядає звідси. Так, ладно. Йдемо добувати це дерево. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Йдемо добувати дубік. Ну, він так досить нормально добувається дуб. Прям хорошо. Досить нормально так. Отут, а, ні, чекайте, нам потрібно дуб. Let's go, йдемо. Оп, оп. Коротше, ламаємо весь дуб, який тільки бачимо. Так, опа, опа, опа. Так. 15 вже є. Дуб, дуб. Ну що ж, друзі, щоб вам не було дуже, дуже, не дуже скучно, я для вас це скіпну. А зустрінемось, коли я вже добуду дуб. Для вас пройде секунда, а для мене багато.
Так, біжу, добуваю і все, стак у нас вже є, друзі, тому давайте ми зараз, ну, добудемо, зламаємо вже це дерево до кінця. Бемц, все. І переробимо його на дошки. Дошки, дошки. Ні, ну я нормально не добував так. І зараз має бути 3 стака деревця. Давайте тут будемо дивитися. Стак. У нас вже є стак. Два стака. Чотири стака. Блін, я запутався вже. Чотири стака же ж точно. А ні. А, да, чотири стака з чимось. Да-да-да. Точно. 4 стака 20. Ну, нормально. Пойдет. І це сюди. Все, дивіться, скільки в нас дошок. Тепер можна. О, дивіться, тут вже видно навіть <clears throat> нашу хатинку. Видно вже. <laughs> Ні, ну прикольна хатинка, скажіть. О, блін, а я вже думав, що задамажусь. Ладно, let's go, перепливаємо на наш берег нашого острова, щоб будувати четвертий поверх. Коротше, забігаємо на наш четвертий поверх, який будується тільки. Ну, думаю, вже можна ламати. Але як його ламати? Ну, ладно. Це я вже не знаю. Давайте ще. А це в нас третій. Та от щоб такового не було, я хочу вже нарешті побудувати цю сходинки. Не поняв. А, це ж, блін. Я щось думаю, що це за прохід? А це ж для цього. І отут от теж два. Блін, прикольно, поки порівну виглядає. Давайте тут от поставимо трикутнички. Давайте сразу вже в 4 блока. 3, 4. А, ні. Раз, два. Все. Чик. Чик, чик, чик. Все, тепер 4 блока в нас вже є. Давайте ще поставимо тут один. Щоб вже по кілька разів не робити його. Ой, це не то я взяв. Чекайте. Давайте це сюди переставимо. 56. Ну, у нас ще є один. Ні? Блін. Ну ладно. Да ладно, пофіг. Оп, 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 оп. Перше тут трикутник робимо. Чик-чик, чик-чик, чик-чик. Ну і останній. Останній цей. І тут раз, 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 раз. Тут.
І вот тут вот. Не, ну я так достатньо нормально. Так, давайте вот тут. А, не, давайте вот тут поломаем. Берем. Берем. Куда впало дерево? Дерево упало. Обидно. Ну, да і пофіг. Одним деревом більше, одним деревом менше. Так, ладно. 4. И вот тут вот раз, раз. Все, думаю, пойдет вот так вот. Да, вот так вот идеал. И вот тут вот тоже. Ставимо. Ні, ну як думаєте, мені цього досить? Я просто не знаю, друзі. Я просто не знаю. Так. Биренько ми все робимо. Тут два і тут два. Ні, так не піде. У-ху-ху! Ідеал. Ні, думаю, що вже пойдет. Обалдеть! Нічого собі, як я хорошо підготовився. Кайф. Так, чик-чик. Тепер сюди. Оп-оп-оп-оп. Ні, ну я думав, то, що будівництво займе більше часу. Беремо вже сразу виставлю панелі. Я ще, напевно, в цьому відео ще виставлю ці сходи. Сходів скрафчу. Якраз 4 сходинки можна. Тут 2. Тут 2. Блін, а мені може. А, ні, хватить, хватить. Ну, лишилося 2. <laughs> Що ж я й казав. Капець, всього хватає, що нині. Удачний деньок. Чик. О. Куда пропало? Ага, никуда. Сюда. Короче, куда ж ти ставишся? А скільки в нас драбини? 6. 6, а блок висоту 4, значить. Значить, у нас ще лишиться 2 драбинки. Окей. Ну, прикольно, прикольно. Я думав, що я довше буду його будувати. Ні, ну ми сьогодні швидше, як завжди, справились. Як зазвичай. Все. А ні, ще не все. Так, беремо в руки нашу драбиночку. Ні, її не сюди поставлю. Отак от краще буде. О! Хорошо. А, потрібно ще поламати землю. Не все так швидко, ё-моё. А я вже думав, що сразу вже можна це. Такс. Лопата в нас є? Нема. Печально. Ладно, підемо скрафтим. Бремц. То для цього вже потрібно будувати спеціальний цей. Спеціальну таку дорожку, щоб побудувати це. Йо-майо. Щоб поламати цю землю. Все важкіше і важкіше.
А, третій я просто більший робив. Подивіться на четвертий і на третій. І на другий взагалі. <laughs> Оце я на другому підекономив. Ще зробимо отак от. Не так, звичайно, а отак. О. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Біжимо от сюди. А, я ж збіг, щоб скрафтити лопату. Також я хочу скрафтити сходи. От лопату і сходи. Так, лопата. Лопата. І давайте 4 сходинки. О, якраз, але ні. Нам потрібно 3, ну да ладно, пофіг. Так, головне, що є. От сюди от ставимо. Все, тепер можна залазити як культурна людина, а не стрибати, як Спайдермен. І вот тут от. Во, ідеал! Прям ноги віддихають. Ага. Ще двері потрібно поставити. Я думаю, що я забув. Давайте гепнемось. Хочу гепнутись. Хотіння в мене дуже хороше. Так, крафтим дверки. Три. Міняємо замість панорами, ставимо. І біжимо по ще одному кругу. <laughs> Ну тут же хоч є це, а то я стрибати не особо хочу. Як думаєте, може, мені ще краще віранду зробити? Таку собі хорошеньку віранду. І двері. Куди ж ви? Двері! Ви куди ставитесь, алло? Двері, ви офігели? Коротше, друзі, зараз почну робити фінальні штрихи. Ну, для цього нам потрібно сюди. Як я файно пропаркурив, скажіть. Так. Сюди. Так, от сюди. І от таку от доріжку. А, блін, та ну блін. Бісить. Короче. Быстріше. Вот сюда, да-да. Тако. Тако. Блін. Так куда ж ти ставишся? Тако. Тако. О, давайте вже почнемо дубасити. Давайте вже почнемо дубасити нашу земельку. Пожалуйста, достань. Та ну, блін, трошечки не достаю. А сюди достаю? Блін, одного не достаю. Ладно, давайте. Один сюди. Один сюди. І один сюди. Все, найс. Продовжуємо дубасити лопатою землю. Дубасим.
Ні, прикольно, я сьогодні справився доволі швидко. Просто за один заход дерева. Алло. Зрозумів, що вище потрібно. Куда я поставив? Пф, так. А ні. Тут вже потрібно вот так от. Чекайте, друзі. Сюди. Сюди. Отак от піде, да? Да, пішла жара. У-ху-ху. Пішла жара. Да, тепер я вже. А туди достаю? От достаю, кайф. А ні, ще туди треба. Ну, я вже тут доламаю і перейду туди. Так, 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 так. Ламаємо земельку. Ну, у нас, думаю, ще лишилося вже. Так. А якщо. Ого, скільки там землі! Там трошечки. Да ну блін, ладно, давайте вже. Оце от. Let's go сюди. Так, і вище на одну. І от. Достаю. Та ну блін, одного блока не достаю. Оп, а вот так. Достаю, кайф. Nice. Я прям вже близько під цим, так що. Капець, я не достаю далі. Треш. Ладно, будуємось вже туди. Вже тут ми покінчили. Капець, що я набудував? Просто капець якийсь. Давайте вже отут розпочнемо наш з ту сторону розпочнемо. І скоро закінчимо. Блін, лопата вже скоро зламається. Друзі! Лопата скоро поломиться. Хоть би, хоть би, хоть би. У-у-у! Так, ладно, давайте ми вже зліземо звідси. І. Ну, тут, блін, ну ладно. Продовжимо ламати. Да ладно, друзі, давайте вже поламаємо це ручечку. Ё-моё. Скільки ж тут тої землі? Капець.
І на яку висоту я достаю? Все, вище не достаю. Так, хоч би достав. Фух, пронесло. Достаю. Кайф, друзі. Доламав нарешті. Так. І в нас, ну, у нас, думаю, буде дуже багато землі, так як ви бачите це, блін. Оце кадри. Да. Давайте підбираємо її по-бистрому. Йо-моє, я чуть не впав в яму. О, скільки в нас землі? Ну, не сильно багато, я думав, що буде більше. Чесно, я думав, що буде більше. Ну, ладно. І на цьому дякую земельці нашій. І отут от підбируємо. Так, і все, друзі. Поверх готовий. Ура, вітаю вас! Чекайте, де там ми? Зараз зберемось на четвертий поверх. А о, четвертий. Четвертий поверх. А ні, це ще третій. О, четвертий. О, четвертий поверх. Дивіться, яка краса. Які краєвиди. Баф. Більше урона. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. В цьому відео ми побудували вон той от там, де зараз кружок, от там он ви бачите четвертий поверх. В цьому відео ми змогли, встигли побудувати його. У нас вже чотири поверха, залишається три, і ми досягнемо своєї цілі. Ну що ж, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк. З вами був я, Misha 5410. Всім пока!